Всім привіт! І сьогодні у мене розпаковка компанії Oriflame. Хочу познайомитися з продукцією Oriflame. Мені стало цікаво, що ж це за компанія. Замовила собі деякі засоби для по догляду за обличчям, тому як зараз я активно доглядаю за своїм обличчям. І ось хочу спробувати ось такий е, освіжаючий такий засіб для обличчя, для вмивання. Е, такий гелева в нього текстура йде. Гель для вмивання з, екстра... з екстрактом лайму і, е, не пам'ятаю, зеленого чаю, начебто, да, так, е, е, зеленого чаю і лайму. Ось. Думаю, на літо буде дуже актуально саме такі аромати освіжаючі. Так, і ось такий тонізуючий засіб також для вмивання з екстрактом персика і апельсину. Ось така серія, об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Такі засоби. Цікаво мені спробувати. І хочу спробувати ось такий гель для душу, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів з ароматом яблучка. Мені дуже сподобався, сподобався аромат. Я вже відкривала цей, цей гель. Мені сподобалося, що немає такого якогось хімозного а, кольору, тому що зазвичай а, оці такі яблучко це або якийсь зелений такий насичений колір, чи дуже червоний. Мені здається, що там дуже багато барвників, а ось тут таке, така легенька текстура, ну, точніше, легенький такий колір, е, геть помітний такий, я б сказала, блідорожевий якийсь такий, ну, ну, майже прозорий. Ось таке соковите яблучко. Я відчула цей аромат, мені дуже сподобався цей аромат, таким легеньке, соковите яблучко. Ось. І ось хочу спробувати такий гель для душу, також об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів з, е, з ананасом. Рідко зустрічається саме цей аромат чомусь в гелі для душа. Ось, тому хочу спробувати саме таким з ананасиком.
Так, і ось компанія Oriflame пропонує за сплату за доставку, щоб ми не платили за доставку, ось такий, я для себе обрала шампунь, а там багато ще було різних варіантів, можна брати було засоби по догляду за обличчям, сироватки, якісь крема, навіть туш чи ще щось. Ну, багато там різних товарів. Ось я для себе обрала а, саме шампунь. Мені дуже подобається, що от таке класне відкривається отак кнопочкою. Тобто це, як на мій погляд, таке упакування дуже зручно. Просто нажав і все. Дуже класне, зручне упакування, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів також. Для відновлення волосся, волосся, для інтенсивного зволоження. Ось. Не знаю, як себе це покаже шампунька, мабуть, краще було б обрати ще і бальзамчик, ну, щоб в комплексі працював шампунь. Бальзамчику я щось не побачила, для себе не обрала, а от шампуньку хочу спробувати, цікаво, що за шампуні. Так, замовила ще для себе ось таку заспокійливу масочку з екстрактом, ось, з маслом какао начебто. Ось, така цікава, заспокійлива, цікаво спробувати. Ось така масочка. Також з таким шоколадним ароматом вирішила спробувати ось такий скраб для обличчя. Вся ця лінійка Love Naturals, вона позиціонує себе як органічні, тобто засоби йдуть з натуральними екстрактами, органічні, тому цікаво спробувати такі, бо хочеться щось таке натуральне, ну, принаймні вірити в це. Ось, з лісовим горіхом, начебто і з какао також. Такий, такий скраб. Так. Замовила ще собі ось такий, я б сказала, пробничок. Це такий, як, не знаю, мені здається, що це одноразова масочка, але деякі е, дівчатка, жіночки, чула, що користуються навіть там на два-три рази вистачає таких маленьких пробничків. Ось, ну не знаю, чи на один, чи на два рази, як вийде це. Я обрала маску кремову для зволоження обличчя з олією авокадо. Дуже цікаво спробувати. Ну, наскільки я знаю, екстракт авокадо, олія оця авокадо, вона дуже класно діє, зволожує, має приємний аромат. Тому, думаю, ця масочка також мені підійде. І е, у відео порожні пляшечки розкажу відгуки про використання. Так, замовила ще дитяче мило для донечки Kids. Naturella, так, ця ж серія. Ось, це з ароматом полунички. Дуже цікаво спробувати. Мило таке немаленьке. Скільки тут? сімдесят п'ять мілілітрів. Думаю, сподобається. Головне, щоб не був хімозний такий аромат сильний. Ось. Так. І ось такий я вже давно дивилась на саме цей аромат. Дуже хотілося ще, коли зима була, мені хотілося спробувати цей, це мило, цей аромат відчути. Також це дитяче мило з мандаринкою та імбирним печивом. Ось такий аромат, дуже цікавий. Ось такий навіть ці імбирні прянички намальовані, будиночки такі. Ось, ну не знаю, який це буде аромат. Ну, взагалі, аромат мандаринки мені в доглядових засобах подобається, тому, думаю, буде і е, також і це спробувати. Так, а ну, буде він стоять в мене? Зараз поставимо. Так, замовила ось таку масочку для обличчя з екстрактом гранату оновлюючу. Не знаю, як вона себе покаже. Я думала чомусь, що це буде така масочка в об'ємі десь приблизно сімдесят п'ять мілілітрів, а не звернула увагу, а тут тридцять мілілітрів всього, такий маленький тюбічок. Ось. Ну, не знаю, цікаво спробувати. Так, і замовила ще для себе ось такий скраб для обличчя з екстрактом брусниці, очищаючий такий засіб, скраб. Мені здається, що його, ну, дуже ненадовго вистачить, можливо, там на п'ять-шість разів побачимо. Також маленький об'ємчик, тому не знаю, наскільки вистачить. Ось. Думаю, скоро в порожніх пляшечках я розповім про ці засоби. Так, і дуже давно дивилась на ці органічні мила. Це органічне мило доглядове з екстрактом абрикосу чи персику, щось таке було. Ось, тому дуже цікаво спробувати, хочеться спробувати таке щось таке органічне. Ось, замовила для себе таких три мила. Так, ось таке відлущувальне мило з малинкою та м'ятою. Цікаво, цікаве таке поєднання, фруктове і ментолове таке м'ято, м'ята і малинка. Цікаво спробувати, яке воно буде. Я думаю, що там в, в складі цього мила є якісь такі дрібненькі якісь ще частинки, які скрабуючі. Тому що заявлено, що це мило відлущувальне. Так, а об'єм, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, так, ой, сімдесят п'ять грамів. І ось замовила ще ось таке освіжаюче мило, також доглядове, органічне таке, з екстрактом зеленого чаю і огірка. Я думаю, так це воно буде таке свіженьке. Я думаю, також от на теплу пору року, особливо на літо, дуже таке, ну, гарне буде мило, освіжаюче. Думаю, буде надовго вистачить, до речі, таке воно велике. Колір має зелений, з малинкою має колір такого кольору, як упаковочка малинового, і також, звісно, абрикосове, ось таке, то він також так має приємне таке персикового кольору. Ось такі мила. І ось за це замовлення все компанія мені запропонувала один із варіантів. Я можу обрати я, ну, будь-який продукт, який не коштує більше, ніж чотириста гривень. Я обрала цей парфум жіночий Joyce Royce. Не знаю, який він, зараз відкрию і відчую аромат. Ось так виглядає флакончик. Такий майже прозорий, якийсь відтіночок такий бузкового кольору йде. Ось. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Цей парфумчик мені вийшов за дев'ятнадцять гривень. Ось. Відчула я аромат. Не можу поки сказати остаточної відповіді. Мені відчувається щось таке, ну, приємний аромат, непоганий, такий квітковий. Ось. Поки що не можу сказати нічого про цей аромат, буду тестувати його. Ось.
І таким було в мене замовлення. Я вважаю, що непогане. Цікаво багато спробувати саме тверді мила. Мені дуже цікаво було спробувати. Бонус за замовлення, безкоштовна доставка вийшла мені, тому що обрала цю шампуньку як сплату за доставку. І за ось таке замовлення більше тисячі триста вийшло замовлення. І на цю суму ось я замовила і мала змогу ще замовити собі такий маленький, можна сказати, подаруночок, таку парфумовану воду. Ось. Тому, кому, кого зацікавить дана продукція і взагалі багато різних товарів є також і доглядові, і декоративна косметика, дуже багато засобів по догляду в каталозі є, шампуні, гелі для душа, також є багато вітамінів, є багато різних засобів, щіток для, ну, зубних щіток, зубних паст, для діток багато пропозицій, дорослих, чоловічої багато серія, багато чого є. Ось, е, в наступному відео погортаємо каталог. Е, разом я ще не бачила, це новий каталог буде діяти з першого по двадцяте число. Ось. Кого щось зацікавить, звертайтеся до мене, пишіть в коментарях чи телефонуйте. Я завжди на зв'язку. Замовимо, і також ви можете отримати такі ж гарні подарунки, як і я отримала. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, не забувайте е, коментувати свої враження. Ось, і всім пока-пока.